Їй два. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй шість. Не плач, моя мамусю. Я вже доросла і йду в перший клас. Портфелик, зошити. Я швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй чотирнадцять. Світ насправді інший. І мама знає. Знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить. А час уже несе. Їй майже двадцять. Не змінилась наче. Освіта, мрії, менше і менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче. І все в її житті завбільшки змить. Вже двадцять три. Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу й плачу. Скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ. І на цілий світ один. Сьогодні тридцять. Втомлена і красива. У неї діти. Все кудись летить. Цілує ранки і не повіриш. Диво. Все заживає, мамо. Майже не болить. Їй п'ятдесят. Вона сьогодні в мами. Бо не побачити її – найбільший страх. Бо тільки мама вміє колисками. І цілий світ лише в її очах.